Так, всім привітики. Вітаю вас у новому влозі. У мене тут настрій появився на секонд сходити. Так що покажу вам, що взяла. А сьогодні був перший день, взяла Насті ось такі штанці. Вони такі дуже і дуже приємні. Така тканина, прикольна. А це на якась фірма Катя чотири-п'ять років. Ще зав'язочки є, треба буде тільки їх а, затягнути сюди, але загалом по талії буде ок. Бо Настя худенька. А так вони такі вільні. Хороші. Нравиться мені. Так можна зразу вивертати і буду зараз стирати. У нас світло включили. Так, далі лосини, це вже на шість-сім років. Взяла їх, бо ну, прям вони як новенькі, в дуже хорошому стані. Особливо ось це однакові вони. Ці геть новюсінькі. Це е, Тую, не знаю, як вона ту правильно читається. Великі, але типу, коли я бачу якісь прям новенькі речі, хороші, і знаю, що вони знадобляться, то, то беру. Так що теж стирати і тільки це зі світлом треба постирати буде. І тоді поставимо в коробку майбутнього зберігання, бо вони, звісно, тут в талії. Ну, Настя ж росте, може щось наїсть. <laughs> Так, Жені так само на майбутнє, це ейч енд ем на три-чотири роки. А, як казала, в перші дні штани можу брати Жені, якщо вони прям дуже зручні. А, тут ось тут резинка, тут резинка, і вони а, дуже тоненькі такі. Що зараз в садочок під лижний костюм, бо в садіку тут жарко. Що, типу, коли вже буде така погода літо, то нормально. Так, і ось дивіться, що ще знайшла. Настя в нас займається вокалом, і в неї, до речі, ось має бути перший її виступ. І вона там пісенька буде про посмішку. І, типу, там чотири дівчинки буде виступати. Чотири дівчинки і хлопчик. Ну, в общем, вони в чотирьох там займаються. І, е, ну, казали точно там уже в кого що, там не треба було на прокат брати костюми або щось типу такого, але загалом, типу, е, божі корівки, жучки або, типу, сонечко. Я на секонді сьогодні знайшла костюм божої корівки <laughs> з крильцями, як бачите. Я так зрозуміла, що це, типу, повністю йде, бо тут написано one size, бо думала якусь юбку. А потім вже йшла додому і поняла, що це більш всього, що їй буде десь по коліна, мені здається. Тобто достатньо буде або чорних колгот, або лосин, не знаю. І да, до цього костюму треба буде ще взяти на прокат ріжки такі ці.
І буде красота. Щоб пофартило. А на Новий рік, на Новий рік, на Різдво, цей, цей ранок святковий в садочку, Настя буде ангелом. То, мабуть, будемо на прокат вже брати костюм, бо в нас немає ніякого такого білого плаття. І в мене була ще стрельнула ідея зробити самому крила, але я швидко відвернула цю ідею. <laughs> Візьмемо на прокат, де і все. А Женя має бути якимсь лісним звірятком. Сьогодні на секонді бачила костюм жаби. Ну, там, типу, така верх жаби і штани такі жаби. Але, думаю, це, мабуть, занадто, да? <laughs> Тому не взяла. Якщо що, теж підемо. Буде або ведмедик, зайчиком не дуже його хочу робити, бо мені здається, там будуть всі зайці. Не знаю. У нас є сніговик, я ще перепитаю виховательки, може, можна все-таки буде сніговиком його залишити. А якщо ні, то треба буде виділити час на наступному тижні і поїхати підібрати їм костюми, поки ще там, в принципі, щось буде. Тому так. А, але Насті на виступ а, також уже випадковим чином знайшла костюм. Так що да. Зараз брати буду все за... А, це ще не все. Слава Аврору. Е, купила мочалки від всяких пастельних гарних кольорів. У мене там вікно відкрите, тому трішки може бути шумно. Е, нижня білизна для чоловіка, не знаю. По складу хороші, вибирала якісь такі на дотик приємні, але що зробимо? Так, шкрибочок. Е, і лоточки. Ось такі взяла на два літри. Також чоловіку. Так. І е, дітям, як це щось не взяти? Весела абетка взяла Насті. Пора вже якось серйозно зайнятися буквами, бо ми поки серйозно цим не займались. І тут на кожну букву є і пропис невеличкий, і якийсь лабіринт, якесь заняття, завдання. Загалом, думаю, непоганий варіант. Будемо пробувати. Такі. Тик-тик-тик. Щось п'ятдесят гривень вона коштувала. Щось таке. І це вже буде на Різдво під ялинку їм. Ось такі великі розмальовки. Пише, це розмальовка шістдесят на сорок два. Взяла Насті з принцесами і Жені з машинками. Думаю, їм сподобається. І мені цікаво, типу вони прям велика-велика має бути. Так що да. І, до речі, я закінчила малювати картину. Підбираю зараз собі щось новеньке, не знаю, треба шукати. Що собі новеньке, але в мене, крім новенької картини, яку я собі хочу в майбутньому, є ще ді ай вай, цей roombox.
Так, живої ялинки в цьому році у нас не склалося. Ми знайшли штучну, якій я вже не знаю насправді скільки років. Е, мені здається, я її ще купувала до того, як ми познайомились або почали жити разом з Сергієм. Ну, в общем, вона вже дуже, дуже і дуже стара, але не обсипалася. <laughs> І е, прикраси ці, мабуть, двох- або трьохрічної давності, бо ми її два роки точно не ставили. Тому я її не оновлювала. І в цьому році так само нічого нового не купляла, бо її випадково знайшли. І вже таки поняли, що ми, ну, поживу не поїдемо, ну, вже буде ця. Але загалом дітям було весело, діти були щасливі, ялинка є, є. Е, світиться, світиться. Діти щасливі, щасливі все. Настрій трошки, трошки теж є. <laughs> Е, що ще треба, та? Е, тому ось так. І ще повісили гірлянду, коли Сергій, коли працював на промавтоматиці, вони обслуговували оковські заправки, і там у нас є одна велика гірлянда вулична. Ми її колись вішали на вікно, ну, на цей, на штори. Але цього року повісили просто на ліжко. Якось вже покажу, бо е, тут кадри не знімала ще. Це забираємо малюків із садочка. В цей день ми їхали дощеплювати Євгена, тому що я вже говорила про те, що в Настіній групі там всі просто перехворіли, хто ходив, а потім почали хворіти, хто там вийшов. Ну, загалом вся група перехворіла, крім тих, хто вже хворів. І там є Настя вакцинована наша, і ще одна дівчинка вакцинована. І можу вам підтвердити, бо вже часу так пройшло добряче <laughs> з моменту, коли це все було і коли я зараз монтую відео, Е, все добре, Настя не захворіла, ми не мучилися два тижні з прищами по всьому тілу. А якщо вона не захворіла, значить вона має імунітет, тому при можливості шукайте вакцину, вакцинуйте своїх дітей і покидайте ці думки про нібито вітряна віспа, це як просто якоюсь застудою перехворіти. Це досить агресивний вірус, найлегші ускладнення, які можуть бути, це шрами до кінця вашого, до кінця життя дитини. Найгірші, як і від будь-яких вірусних інфекцій, можуть уражати будь-які частини тіла, органів, точніше людини. А, ну і от, знайшли вакцину для Жені і його поїхали щеплювати. По дорозі так само ми заїхали на прокат костюмів, так як цього вечора я могла зловити Сергія і <laughs> упростити собі трішки життя, тому що я не уявляю, як це мала я це все сама зробити. А, та. І ми, в принципі, прокат беремо, як завжди, там, де маяк, не знаю, де ще є. Загалом ціни, мені здається, плюс-мінус однакові. Для дівчаток ось комплект крила німб п'ятсот гривень. Женя у нас буде ведмедиком, і це, по-моєму, триста п'ятдесят гривень. Настя переміряла декілька плать, вона сама обирала, яке їй подобається. В принципі, наші погляди <laughs> зійшлися на платічку з довгим рукавом, а це наш ведмедик. До речі, спеціально брали ведмедика, ну він на зайчика не схожий, але я знаю, що майже всі будуть зайцями, <laughs> тому Женя вже буде не такий, як всі, бо він вже буде ведмедиком. Але Женя – це ведмедик, то ким його ще можна нарядити? Ще котом хіба що. А ось повний образ, який ми будемо забирати в Насті аж двадцять сьомого числа святковий ранок, в Жені набагато, ну, трішки раніше.
Загалом, дуже довго на каналі вже не виходили влоги. десять днів пише, чи що. Так що я домонтовую. За цей час Євген встиг захворіти. Не на вітрянку, <laughs> не хвилюйтесь. Ми його вакцинували, хоча, до речі, в той день, коли ми їхали вакцинувати, ну, на тому тижні вже, уже в Женіній групі було два випадки вітрянки. Ну, я просто зловила вакцину, тому ми вже її, ну, я ж тоді розповідала, тому ми вже довакцинувалися. Е, поки що все з ним ок. У них просто зараз в групі і вітрянка, і ротавірус. Женя і від того, від того щеплений, але в будь-якому випадку в нього недавно почалась, почався незначний нежить, такий прям вірусний-вірусний насправді, давно такого не було. І на наступний день температура почала підніматися.
І, в принципі, чотири дні разом з вихідними він оце лікувався, зараз з ним все добре, без проблем, ніби як. Завтра має йти, в нього завтра святковий ранок. <laughs> Тому костюми я забрала ще вчора, з надією на те, що з ним, ну, було, в принципі, видно, що з ним все добре, бо він і не кашляв, і нічого, такий стандартний вірусняк, він за три дня уходив. Ну, а якщо нежить, то там до тижня затягується, але температура, як правило, довго не тримається. На цей час приїжджала бабуся, дуже сильно допомагала нам, тому що я була на роботі, кучу мільйон справ, які треба було вирішити. Ну і, понятно, Женя, <laughs> Женя вдома зовсім був не в тему. А, да. І шукаю подарки дітям. Якось так швидко Різдво настає, я якось цей трішки втомлена і дезорганізована, тому що раніше, мені здається, у мене такого не було, як в цьому році останній місяць, я просто не встигаю то на Миколая купити подарунки, то на Різдво. Але те, що нас Настя писала в лист, встигає з Аліекспресу. <laughs> Сьогодні посилку вже, слава богам, що е, доставку рішили робити новою поштою. Ну, я не вибираю це вже там, що замовив, вже воно якось автоматично вибирає, а не Укрпошту, тому що Укрпошту зараз везе просто по шість днів. Не звертайте увагу, вони останнім часом дуже сильно сваритися почали. Женя кричить, Настя дуже така дипломатична, але Женін крик. <laughs> Е, тому, нібито як Настін подарок встигає, я їм ще там дещо дозамовила. Все має бути добре. Для нас подарунки також мають бути. Я думаю, нікому вгадувати не треба, що це має бути. <laughs> Що може бути ще крім настолок, правильно? Да. І що? І сьогодні був такий трошки виснажливий день, тому що сьогодні Настя виступала. <laughs> Да, я починала відео з цього, і насправді пройшло вже, мабуть, два тижні, як Настя, да, вже виступала. Це був перший її досвід такий, і мені здається, я хвилювалася більше, ніж вона.
Точніше, як на мене, вона взагалі не хвилювалась, і моя дитина для мене відкрилася по-новому, тому що, ну, наскільки розкутою, я її точно не уявляла в перший раз на сцені. <laughs> Або ще занадто маленька, щоб розуміти всього масштабу, хоча, ну, поряд дітки трішки старші за неї, але, ну, там не набагато, там на рік, на два. Але вона <laughs> своєю жестикуляцією. А відео зі звуком вже завантажу окремо, тому що на нього сто відсотків буде авторське право, і вже хай влог буде повноцінний, а відео окремо вже я завантажу. І вам подивитись, і собі на пам'ять. Бо, знаєте, YouTube – це типу як Instagram, як альбом пам'яті, бо в телефоні все губиться.
Фотографію можна роздрукувати, я згодна, але до того <laughs> треба, щоб ще руки і час дійшов, якось воно тяжко дається. А в Ютубі з будь-якої точки світу завжди можна передивитись, показати, і я насправді дуже часто це роблю. Бо, наприклад, раніше колись залітали такі коментарі, кому це треба, <laughs> на що я взагалі це дивлюсь. Ну, загалом цей канал почав зніматися саме для себе, для своєї пам'яті, тому дітки дуже швидко ростуть і такі моменти незабутні. Тому що, ну, коли в нас є ще диски, мені здається, ще з мого першого класу ще касета, але де ти її вже подивишся, це треба йти, це все переформатовувати в інші е, формати. Але, до речі, в мене є відео на цьому каналі зі школи, мені здається, випуск четвертого класу. Він ще був на диску, і я ще його встигла скачати і завантажити сюди собі на пам'ять. Тому ось вам такий лайфхак. Можна бути не блогером, а закрити собі канал, або, ну, відкрити канал, або ви тоді зможете з будь-якої точки світу себе знайти без входу в аккаунт, або закрити і пам'ятати свій аккаунт, а чисто для себе туди завантажувати відео на пам'ять. Тому ось, ось така краса. Е, вони там всіх нагороджували, це були і вокалісти, і танцюристи, і сольники, і групові тут були. Всі мали призи, тобто <laughs> місця починались з третього місця. І ми зайняли не третє місце, як ви подумали, а друге. Тому наша викладачка сказала, що як для першого разу, ще й для групи з трьох, <laughs> дуже непоганий результат. Тому ось така от краса. Далі подарили ми від себе Настюшки єдинорога. Вона дуже і дуже його хотіла з будинку іграшків. Я їй обіцяла, тому <laughs> і є. І ось уже саме нагородження. Дуже щаслива наша комашка. А дівчатка в іншому одягі, тому що вони мали ще сольні пісні. Настюшка займається тільки три місяці, і ну, я не думаю, що вона б сама витягнула, тому що співали вони під мінус. Думаю, вже наступного разу, коли будуть конкурси, вже Настюшка має, буде мати свою особисту пісеньку.
Тому ось такий у мене сьогодні бурхливий день. Я не знала, як ці всі конкурси приходять, тому що ми приїхали туди із бабусею, і з Женєю. Мало все початися в десять, ми приїхали на дев'ять, почалось все в десять двадцять плюс-мінус. Настюшка виступала двадцята, десь в одинадцять з копійками вона вже поспівала. І після того вже бабуся з Женєю поїхали, тому що ну, сидіти до двох годин, в дві години було аж нагородження. Дитина, Женя б точно не витерпів. І на майбутнє я вже зрозуміла, що треба маленьких всіх залишати, тому що ну, трьоххвилинний виступ дитини займає пів твого дня. В кращому випадку це ще залежить від організаторів, але загалом це ще типу ще гуд організатори <laughs> є, є похлеще.
А, тому на майбутнє будемо знати, як це все виходить, проходить. На щастя, там я собі просто не брала ні снеків, нічого. Діти вранці овсянку поїли і все, потім вони вже... Настя ще виступати не йшла, вона вже мені каже, я їсти хочу. Але ми знайшли там столова була, бо це був коледж Леонтовича в Вінниці, типу мистецтв чи музичний, ну щось таке, я, я не в курсі. Перший раз там було. А, і там була їдальня, ми поїли з Настю і потім повернулися в зал уже е, чекати нагородження, там ще подивилися, як виступають е, танцювальні гурти. Тому ось так. Поринула трішки в своє дитинство, бо я також виступала. Е, що таке?
Т,
Ти забрав єдинорога в Насті?
То, То, И, О,
Носки зняв? Да. Давайте, бозі, бозі.
Э, М,
Ти хочеш, щоб я наділа тобі носки?
То.
Добре. Зараз надіну носки. Носки надіті. А, так, до чого я вела? Що я ще в своєму дитинстві брала участь в цих конкурсах, але то зовсім інші відчуття, ти зовсім з іншого боку на то все дивишся. А, а зараз, як мама, я була в шоці від того, як я хвилювалась, тому що їх завели туди, викладачка вернулася назад, ну, щоб з, з залу на них дивитися, їм там допомагати. Я думаю, щоб вони вийшли хоч нормально. Думаю, божечки, як вона заспіває, бо вдома вона співала тільки під плюс, під мінус. Ну, у нас не було мінусу, вона під мінус не співала. Я дуже хвилювалася. Але все пройшло добре. Дитина щаслива, я дуже рада, що їй дуже сподобалось, тому що ми ходили. Вона загалом ходила завжди на вокал нормально, але іноді там я не хочу, або не хочу. Ну, було таке, що не хочу. А зараз я просто думаю, вона вже відчула, що це, що є призи, що є сцена, навіщо вона це робить, де вона це може використати. Я думаю, що в неї зараз вже буде більше натхнення і мотивації це робити. Тому я щаслива, що моїй дитині сподобалось. Знаєте, в материнстві, в батьківстві головне налапати те, що дитині до смаку. <laughs> От я пробувала танці, не зайшли. Два рази я пробувала художню гімнастику, не зайшли. На щастя, мабуть, для Насті я не з тих батьків, хто пеньками пхає на гуртки, і насправді я не розумію, як це можна робити. Я знаю, що так роблять, але я не розумію, як це можна робити. Так як в мене Настя протестувала проти художньої гімнастики, вона на заняття сходила, друге ще плюс-мінус, на третє це просто були істерики, я не піду. Як в такому стані можна дитину випихати кудись? Не знаю. Ну, типу, ти ж не будеш за кожне заняття їй обіцяти кіндер або цукерку. Але в когось так виходить, хтось каже, що треба перечекати, бо дитина ще не усвідомлює, чи подобається їй, чи ні.
Е, мені ж важливо, щоб все-таки дитина отримувала задоволення. Тому моя дитина отримала задоволення, і я від того так само отримала задоволення. <laughs> Зараз хочу попити чай. Завтра початок робочого тижня. Треба раніше всіх, всіх привести в порядок і вкласти спати. Тому, да, дякую, що сьогодні були зі мною. Такий от влог за два тижні. Основна частина за сьогодні, але основ... шматочки дуже давно ще були зняті. І да, ну, надію, що я не буду пропадати так надовго. Скоро Різдво і багато подарків, як мінімум розпаковку вам треба зняти.